Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Виступів дуже багато по шпиталях, перед раненими і так далі. І я розумію, що це моє призвання, цим я більше зроблю, чим фізично десь в свої 58 років.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю. І у нас сьогодні у гостях легенда української культури, народний артист України і просто народний улюбленець Віктор Павлік. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю тебе, вітаю всіх наших глядачів, слухачів, читачів. Щастя, здоров'я, много літа.
За час війни наскільки змінився ваш репертуар? Чи з'явилися нові пісні?
Ви знаєте, старі пісні краще любих нових. Старі, старі добре забуті, по-новому заспівані, краще любих нових пісень. Ну, є одна дуже красива пісня Володимира Будейчука та Лариси Архипенко «Непереможна Україна». Дуже красива пісня, вона була написана вже під час війни страшної цієї, не дай Бог. От, але пісня дуже красива. Мав її сьогодні співати, але трошки вкоротили нам програму, то вроді я її не буду співати, але буду інші співати. От. Ну, що стосується, у моєму репертуарі взагалі є дуже багато пісень, які давні, вже старі, і їх не потрібно оновлювати, тому вони вже як народні. Це «Чорнобривці», це «Два кольори», «Рідна мати моя». От. Це все співається, це співалось, співається і буде співатися. І це завжди на часі, це завжди дуже актуально. До моєго репертуару в цей страшний воєнний час війшла пісня Степана Чарнецького «Ой, у лузі червона калина». Оригінальна версія.
А можете зараз шматочок зімпровізувати?
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Браво, браво!
Справа в тому, що пісня була написана в далекому 1913 році. Це, до речі, цікава інформація, мушу розказати її зараз. Пісня була написана в далекому 1913 році Степаном Чарнецьким, моїм земляком. Він сам з села Шманьківці, Чортківський район. Я сам з Теребовлі, це сусідній район. А він з Чортківського району. І от 913 рік маємо, сьогодні маємо 23-й, 110 років пісні, 110. І ви знаєте, ну якось так сталося, що пісня стала народною, пішла сильно в народ, і багато хто вважав і вважає народною. Хоча в неї автор Степан Чарнецький, я вже сказав, повторюся, от, уроженець, власне, Чортківщини. Приємно те, що цю пісню я ще співав, коли мені було 13 років.
45 років тому назад, так як мені зараз 58, то 13 років мені було.
Ніколи в житті не скажеш, що вам 58.
Дякую, дякую. От, я співав цю пісню з друзями в парку, грав на гітарі. Ми тихенько співали, тому що тоді не можна було її співати. За цю пісню забирали в міліцію. Як і за похід в церкву, наприклад, чи ще щось. От, ну, такі були часи. Але вже тоді, в далекому 1977-78 роках, ми мали свою фанву, ховали її в криївці, мали криївку викопану в лісі. Ми вже тоді між собою віталися тихенько: слава Україні, героям слава, хай живе Степан Бандера і так далі. Це все для нас, це все для мене з дитинства дуже-дуже близьке. І пісню «Ой, у лузі червона калина» я знаю, як ви розумієте, вже більше як 45 років. А так як пісня має 110 років, то гріх її просто не знати. Особливо сьогодні цю пісню знає, співає весь світ, трошки неправильно співають. Всі співають так, як Андрійко Хливнюк заспівав. Але Андрійко собі просто приколовся і заспівав, як він собі придумав, зімпровізував, і так всі підхватили, так весь світ і співає. Але нічого, я думаю, що бачить Бог, є все-таки люди, які співають оригінальну версію, яку я сьогодні теж заспіваю на цьому концерті, в цьому виступі, на цій благодійній вечері аукціоні. От. І приємно те, що пісня стара, ще в 913 році вона була написана спеціально як гімн січовим стрільцям. Це спеціально гімн січовим стрільцям. І сьогодні, не побоюсь цього слова, це можна назвати другим неофіційним гімном України. Сміло. От, так як і Тараса Шевченка, бачите, Тараса Шевченка так само не можна не згадувати, його постійно треба згадувати. Це легенда, це унікальна людина, це просто геній. От, Тарас Петриненко, «Україна», пісня теж сміло можна вважати її як неофіційний гімн України. От, тому в репертуарі з'явилися в мене ці пісні зараз. «Ой, у лузі червона калина» так само. Ну і ряд тих, які я вже назвав раніше, що люди знають, співають, люблять співати, люблять чути. Ну, а чого тільки вартує пісня «Ні обіцянок, ні пробачень», де початок «І ще 2 тижні запалає». Весь інтернет розірваний в цьому, що «І ще 2 тижні запалає», і всюди підкладені відео, фото там Москви, Червоної площі, там, Кремля і так далі. І ще 2 тижні запалає. Ну, тобто це теж пісня, можна сміло назвати, хоч вона стара, їй вже 25 років, але вона дуже актуальна на сьогоднішній день. Ну і всі пісні, які в мене є, класичні, там «Білі черемхи», теж всюди завжди всі зі мною співають. Теж буду, до речі, її сьогодні співати. «Білі черемхи» взагалі були написані в 1987 році, тобто їм вже теж добрих майже 30 років. Чи скільки? Ні, більше, 87 рік, 30 – це 93-й, і ще 5 років, 35 років пісні, і актуальна. От, «Ти подобаєшся мені» Сергія Лазо, «Яна, Яна, ти кохана», «Шикидим». Ну те, що люди люблять, те, що люди знають.
Те, що просять найбільше.
Те, що просять, так, те, що хочуть чути. «Афіни, Київ, Істамбул» мого друга турецького композитора Еге, от, на слова Сергія Лазо.
Ну, так що тут поповнювати і немає змісту мені чимось новим. Ну і непереможна Україна, про яку я вже казав. Тобто цього достатньо, щоб, ну, тому що дуже багато зараз виконавців, співаків, ну, практично майже всі поповняють свої репертуари такими сумними дуже піснями, піснями про війну, про загибелі людей, про те, що мама чекає сина, а дружина чекає сина, а солдати, бійці гинуть, а хлопці йдуть на небо і янголами і так далі.
До речі, а де ви застали війну?
Вдома, я був вдома, в Києві. В Києві, так я називаю зараз свій дім Київ, хоча родом з Теребовлі. Там мій дім, там моя мама, там я народився. От, були вдома і це в 5 ранку чули. Ми живемо там в Києві на Харківському, Позняки, Харківський, і якраз, по-моєму, перші взриви були в стороні Борисполя. Це десь так по прямій, там кілометрів 20 по повітрі. Ну, але що таке для великих взривів 20 кілометрів це нічого. Дуже голосні були і потужні взриви, аж шибки тряслися, вікна мали повилітати. От, і, звичайно, паніка, тому що у нас маленька дитина, Михасик, йому тоді був тільки рочок. Це зараз йому вже вон, через місяць-два роки вже великий, але все рівно мала дитина і в паніці всі, що робити, куди, як. От. Ми так з Катіною мамою, ну, з тещою моєю, кажемо, та чекай, давай почекаємо, ще може сьогодні, завтра, післязавтра. Що ти не панікуй, подивимося. Вона каже, ні, треба збирати речі, їхати кудись на Західну Україну, ну, в сторону до моєї мами, тому що в мене мама з Теребовлі, на Тернопільщині, туди не діставали, слава Богу, стрілянина, взриви і так далі. Тобто війна почалася звідси. І, звичайно, ми в обід вже виїхали машиною, весь Київ виїжджав, дуже багато автомобілів, страшно. Ми їхали туди на Західну Україну 3 дні. 3 дні. Ми в день проїжджали по 200 кілометрів, 200, 250, не більше. І ми на третій день добралися аж на Закарпаття в Сваляву, де живуть теж мої дуже хороші друзі, Влад. І Влад там має такий невеличкий свій готельний комплекс, такий як, ну, санаторій. І я йому задзвонив, зателефонував, і Влад нам притримав кімнату, житло, тому що ми ж із дитиною, і мама з нами, і я. І, от, ну, заради дитини в першу чергу, тому що, ну, я в своєму віці вже з мене, знаєте, яка поміч фізична, я і 100 метрів толком не пробіжу, і з мене, я тільки, якби навіть піти кудись там воювати, чи в тероборону, чи ще кудись, то я навіть не знаю, хіба патрони подавати, <laughs> розумієш? От, але я просто знаю і вважаю, і розумію, і вірю в це, що мене Господь Бог послав на цю землю для того, щоб я робив те, що я роблю, і співаючи пісень, я лікую душі людям і теж таким чином підтримую. По-перше, що за ці часи, поки йде війна, я дуже багато дав виступів в різноманітних центрах, де гуманітарних центрах, серед бійців в різних підрозділах, в різних ротах, в різних, ну, багато концертів дуже, виступів дуже багато, по шпиталях, перед раненими і так далі. І я розумію, що це моє призвання, цим я більше зроблю, чим фізично десь в свої 58 років там на війні. Ну, розумієте, за що я мову веду. От, тому я Максимально підтримую всі акції, і знову ж таки сьогоднішня акція Наталки Валевської, і інші акції мене часто куди кличуть. Ми їздимо, збираємо гроші, аукціони і все, що збирається, ну, практично все, щось залишаємо собі, бо треба щось їсти, треба заправляти автомобіль і так далі. Тобто про заробіток якийсь, як і мови не може бути, але так, щоб якийсь мінімум мав би залишається, а решта все віддається на куди це потрібно. Ну, всі прекрасно знають, куди це віддається. Тому, виступаючи, я мав і тури, різдвяний тур мав, тепер весняна Яна був, тури, благодійні тури, кошти зібрані з цих, там теж аукціони були, із самих проданих квитків. От, більша половина, частина коштів, добра, більша частина коштів на підтримку Збройних сил, на підтримку Нацгвардії України. Ну, туди, куди це потрібно. А туди потрібно, повірте мені, ну, дуже-дуже багато. Тому стараюся щодня щось зробити, те, що я можу. От я ж казав, завтра планую піти у Львові на вулицю, кинути шапку, взяти гітару і співати, і збирати гроші на ЗСУ. Так само гроші, які будуть зібрані, а я сподіваюся, що це буде ефектно. Ну, я у соцмережах щодня отримую дуже багато прохань. Поможіть, пришліть номер карти, нам треба то, то тепловізор, то якісь біноклі, то якісь ще щось, то дрони, то, ну, потреб дуже багато. Є куди гроші відправляти. Тому я зі своєї сторони, я не маю ніякого фонду, нічого. Я просто маю куди пересилати ці гроші, тому що щодня отримую прохання: поможіть, поможіть, поможіть.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Насамперед я хочу побажати рівноваги, спокою в душі, здоров'я, тому що то безцінний скарб, який Господь Бог дав, його треба берегти, вважати на себе. Тому здоров'я. Як буде здоров'я, можна щось робити, творити, діяти і так далі. Якщо його нема, не дай Бог, то ні воювати не можна, ні виступати не можна, ні проводити ніякі акції. Тому здоров'я – це дуже важливо. Божого благословіння, бо без Бога нікуди, однозначно. І много і блага літа в незалежній, найкрутішій країні в світі, в Україні. Слава Україні, героям слава і слава Господу Богу за все. Тобі такий подарунок. Це сірники.
Да? Да?
Це тобі.
Дякую. Я вам щиро дякую за подарунок і за цю душевну розмову, за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!